Усі ми знаємо, що означають цифри на спідометрі, але що ж означають цифри на тахометрі? Якщо спідометр відображає швидкість автомобіля, то тахометр відображає швидкість оберту коленвала. Якщо придивитися уважніше, ці цифри не означають один, два, три. Вони вказують на тисячі обертів, дві тисячі, три тисячі і так далі. Тахометр показує, скільки разів коленвал обертається за одну хвилину. Тобто, коли колінвал повертається на триста шістдесят градусів, це означає один оберт. Коли ми бачимо, що стрілка тахометра знаходиться на тисячі обертів, це означає, що швидкість обертання колінвалу становить тисячу обертів за хвилину. Коли ми сильніше натискаємо на педаль газу, але не перемикаємо передачі, двигун починає працювати швидше. Ми починаємо чути рев мотору, обертання колінвалу зростають, і в результаті ми отримуємо більше потужності. Однак при цьому зростає і витрата палива, тому в місті рекомендується їздити на низьких обертах. Ось так просто. У профілі ти знайдеш більше цікавих відео. Підписуйтесь на автопідбір, не бита не крашена.